Вітаю, колеги! Наш репортаж з Трускавця. Тут сьогодні проходить третій день демократичного тижня Зеленого моря 2025. Це щорічний форум, який відбувається у Трускавці вдруге, і наша організація «За сімейні цінності» приймає в ній активну участь. Атмосфера надзвичайно багатолюдна, продуктивна. Учасники активно спілкуються між собою, обмінюються контактами, діляться практичними кейсами і навіть планують спільні проекти. Формат форуму дуже багатовекторний, відбувається дуже багато предметних панельних дискусій. І вчора наша учасниця, наша представниця сімейних цінностей Ірина Вірігіна була спікеркою на одній з платформ про жіноче лідерство. Формат цього форуму є дуже багатогалузевим, тому що піднімаються питання економіки, фінансів, екології, оборонного сектору, фешн-індустрія, культурна дипломатія, про роль жінки у час війни. І я би сказала, що цей форум є своєрідним лакмусом, і ми зрозуміли, як наша організація «За сімейні цінності» виглядає на фоні інших громадянських інституцій. І ми однозначно можемо сказати, що політика нашої організації і вектор руху вибраний правильний. Ми надзвичайно ті справи, які ми робимо, і ті проекти, які вже нами реалізовані, і ті, які заплановані, мають соціальне спрямування. А сьогодні це питання звучить червоною ниткою на усіх платформах. Тому дуже корисний захід. Ми також проводимо і післяурочний час, тому ми з великим задоволенням вчора прогулялися містом Трускавцем. Ми зустрілися з мером Трускавця Андрієм Кульчинським, поспілкувалися про проблеми місцевої громади. Він нам також розказав про ті соціальні проекти, які має місто Трускавець. Він зазначив, що колишній санаторій матері і дитини «Джерело» зараз використовується під внутрішньо переміщених осіб, і там знаходиться 250 жінок з дітьми. Ми збагатилися інформацією різного характеру, і тому що насправді дуже предметні дискусії, які відбуваються, і ми приймаємо в них активну участь.